Моє шанування.
Вітаю!
Вітаю.
Якби ви знали, яку новину я маю.
Згораю від нетерпіння дізнатись.
Поділися з нами швидше.
Вчора в ювелірному салоні пані Ковальська влаштувала справжній скандал.
Хм. І що стало причиною тому?
Вона хотіла купити діамантову брошку, але, як виявилось, її вже хтось викупив у подарунок невідомій незнайомці. Тому їй довелось вдовольнитись лише невеличкою каблучкою.
Уявляю вираз обличчя пані.
Цікаво. А хто ж став щасливою володаркою брошки?
Подейкують, що гроші на діамантову прикрасу пані Ковальська взяла не із власної скрині.
Подарунок від невідомого добродія?
Угу.
Я вас прошу. Такі добродії є чи не у кожної другої панянки в місті.
Ну, а хіба ж жінки винні у тому, що хтось проявляє до них прихильність?
Пані Анно, у ваших словах звучить досвід. Чи не приховуєте ви від нас свого власного добродія?
Ну що ж ви? Звичайно, ні.
Але ваші очі, вони сьогодні так загадково сяють, ніби приховують від нас якусь таємницю.
А знаєте, у мене просто сьогодні дуже гарний настрій. Угу.
І саме тому ви час від часу поглядаєте на двері.
А в руках нервово зжимаєте шматочок дрібно списаного пергаменту. Що це? Записка?
Ну що ж ви? Звичайно, ні. Це гарантійний талон годинникаря. Саме вчора купила собі там годинника.
Засвідчую вам свою найщирішу повагу.
Ну, ось вона, інтрига, захована в рукаві з дрібно списаним шматочком пергаменту.
Схоже на те.
Ой. Знаєте, дівчата, я, напевне, вже піду. Ой,
Прошу.
дякую. Маю ще ранкові справи. До побачення.
Гарного дня.
Бувайте!
Моє шанування.
Ну, напевно, вже і мені час іти. Поспішаю на примірку до модистки. Була рада зустрічі з вами.
Так, так, вітання модистці! До зустрічі! Ох, бідна пані Ковальська. Цікаво, хто ж ця невідома незнайомка?